Два коротких питання. Перше про перемовини в Туреччині. Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії, і чи бачите ви після перемовин з Трампом, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії?
Ну, це те, про що ми говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому? При всій повазі, тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів, тощо, я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але тим не менш ми побачимо.
І друге питання про обмін тисяча на тисяча. Це суто військовополонені? І якщо так, то чи було запропоновано обмін цивільними та повернення дітей?
Ми сьогодні говоримо про обмін військовополонених. Можуть розглядатися і з нашого боку були сигнали щодо політв'язнів і журналістів. Я не хочу зараз йти в деталі.
Міняти дітей на військових, мені здається, що це, ну, якщо чесно, ну, ми не підтримуємо такий підхід. Діти повинні повертатися. Так? І <clears throat> це несправедливо, і це поза законом, навіть поза законом війни. І саме по таким принципам зараз працює група на чолі з Умєровим разом з представниками Служби безпеки, розвідок. Дякую.
Дякую.
Далі, будь ласка, AFP, так? Давайте AFP, потім RAI.
Вітаю, пане президенте.
Вітаю.
Мене звати Вікторія Луковенко, Агенс Франс Прес. Моє питання про санкції. 10 травня в Київ з візитом приїжджали лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Польщі. І одна з речей, основних речей, яку вони пообіцяли, це те, що якщо Росія не погоджується на безумовне 30-денне перемир'я, вони вводять потужні санкції проти неї. Сьогодні, ну, тиждень вже пройшов, перемир'я ніякого не було, шахеди літають, ракети літають, а санкцій немає. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи не відчуваєте ви себе роздратованим або фрустрованим з цього приводу, бо в такій важливій ситуації кроки наших партнерів залишаються поки на рівні обіцянок? І другий момент, ви сказали, що ви сьогодні говорили при другому дзвінки з лідерами. Чи, можливо, є якийсь апдейт з цієї ситуації? Вони якось пояснили, чому санкцій немає або коли вони будуть? Дякую.
Дякую. По-перше, я не роздратований, а дуже сфокусований, тому що у нас зараз непростий час, і повірте мені. Я сфокусований, тому що я знаю, як в такий час діяти. Без зайвих деталей, розуміючи головне результат і на кого можна, ну, скажімо так, розраховувати, на кого ні. <clears throat> Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. А що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні. Або у них будуть серйозні економічні виклики.